Всім привіт, вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як легко можна заробити 375 доларів. Для того, щоб заробити, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий пост з мого телеграм-каналу "З нуля до мільйона". Як бачимо, ми можемо отримати 375 доларів від біржі Bybit. Насамперед вам необхідно зареєструватися на біржі та пройти верифікацію, якщо ви ще не зареєстровані. І за це вам безкоштовно дадуть 5 APRS, тобто 7,7 доларів за те, що ви зареєструєтесь та пройдете верифікацію. В цій акції можуть брати участь і старі користувачі. Але нагорода для вас буде менша на 7 доларів відповідно. Тобто ви, по суті, отримаєте 368 доларів. Це не суттєво, але також досить приємно. Отже, вам необхідно зареєструватися на біржі, пройти верифікацію, далі перейти за цим посиланням та зареєструватися в розіграші, підписатися на Twitter Bybit і цього проекту, встановити гру, зареєструватися в грі і як мінімум пройти туторіал, тобто початковий рівень, а як максимум отримати рівень Gold в цій грі. Після чого ми робимо цитату даного посту і додаємо скріншот з гри, де видно ваш рівень. І заповнюємо форму. Бачимо, що 20 тисяч учасників випадковим чином отримають по 240 APRS, тобто по 368 доларів. Якщо ви новий користувач, то вам ще додатково дадуть плюс 5 APRS, тобто ще плюс 7,7 доларів. Шанс на виграш у нас 30%. Час на виконання 35 хвилин, якщо ми пройдемо початковий рівень, або 4 години, якщо ми хочемо отримати рівень Gold. З попередніх промо видно, що вони не особо перевіряють, який там у вас рівень, тому, по суті, нам достатньо буде пройти початковий рівень, я думаю, для того, щоб забрати цю от нагороду в 375 доларів. Умови досить прості: просто зареєструватися, пройти верифікацію, зареєструватися в розіграші, підписатися на соцмережі, встановити гру, зробити ретвіт посту, пограти в гру та відповідно надіслати форму. Ну, відповідно, нам також потрібно на 101 долар. На 101 долар купити ці токени APRS, і їх можна відразу продати. Тобто, по суті, ми абсолютно нічим не ризикуємо і гарантовано можемо отримати 375 доларів від біржі Bybit. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал "З нуля до мільйона". Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.